Мрія небесного Янгола, вона мене веде до цієї цілі. Я зроблю це.
Небесним янголом Валентина Савчук називає свого сина Павла. В нього була велика мрія – навчити рідненьку керувати автівкою. На жаль, війна вирішила інакше. І 6 лютого 2023 року Павло з позивним «Паштет» отримав поранення, несумісні із життям. Та через деякий час Валентина сама вирішила втілити мрію у життя і заповнила анкету.
Кожен раз, коли ми їхали із сином, ми постійно говорили про дорогу, про автомобілі. Він мені казав: мамусь, давай я тебе навчу їхати. І я хочу реалізувати цю мрію, яку, на жаль, сину не вдалося. Я дуже з задоволенням їхала на кожне навчання, дуже здорово були вони організовані в позаробочий час.
Для навчання учасниць обирали за принципом конкурсу, а фінансування провів уряд Великої Британії. Автошкола на такий проєкт відгукнулась із радістю.
До нас звернулася громадська організація «Захист волонтерів» спільно з громадською організацією «Центр жіночої перспективи» з проханням провести навчання з підготовки водіїв транспортних засобів категорії Б, легкові автомобілі для такої пільгової категорії населення, як ми називаємо це, це дружини, жінки, діти наших захисників, і полеглих, і тих, які діючі військовослужбовців. Ми з радістю погодились на це, тому що ми підтримуємо взагалі такі ініціативи, і ми вважаємо, що кожен громадянин України повинен підтримувати такі речі.
Всі учасниці – дружини або матері діючих або полеглих захисників. 10 листопада коханого чоловіка та захисника втратила Богдана Буряк. До цього вони з Дмитром планували мирне життя, у яке входило керування автівкою.
Так як чоловік був на виїздах постійно, ми розмовляли про те, щоб я здавала, йшла на права, але так як він загинув, ну, було абсолютно не до того. Зовсім. Ну. А потім, коли з'явилася ця можливість через ветеранський простір, то вирішила все-таки, що потрібно.
Теоретичний курс для учениць закінчився. Далі у них складання іспиту в сервісному центрі МВС. Для того, щоб ознайомити жінок із процедурою, в автошколу завітав начальник регіонального СЦ.
Ми звертаємо особливу увагу для пільгових категорій населення. Для цього в ТСЦ є керівник. Якщо до нього звертаються, то ми з зауваженням відносимося і іспити приймаються в класі, там завжди є талони, навантаження великого нема. Також іспити ми приймаємо на своїх автомобілях або на автомобілях автошколи. У нас є достатньо тепер автомобілів категорії Б на коробку автомата, також є автомобіль для прийняття іспитів на категорію С.
Після здачі теоретичного іспиту на майбутніх водійок чекає як мінімум 40 годин практичних виїздів з інструктором та подальше отримання довгоочікуваного посвідчення.